Можливо, ви не сподівались, сьогодні буде нове відео про підключення і активацію протитуманних фар на Nissan Murano Z п'ятдесят два. Як ви розумієте, цей автомобіль був куплений з США та відновлений в Україні. І ми бачимо, що на цьому перемикачі у нас нема можливості керувати протитуманними фарами. Так передбачено заводом для того ринку, куди поставчався цей автомобіль.
Тут людина купила собі проводку, але в самій проводці автомобіля у нас є теж проводка.
Тобто до противотуманних фар вже підключена заводська проводка. І я вирішив не поспішати встановлювати допоміжне реле по класичній схемі керування, а перевірити, чи може блок керування бортової мережі керувати вже підключеними протитуманними фарами. По-перше, що нам треба перевірити, чи може блок бортової мережі керувати цими протитуманними фарами. Для цього заходимо через діагностику
та заходимо в Activation Test. І тут є, є ось такий F R Fog Lamp, це передні проти, протитуманки. No need. І вони зараз вимкнуті. Натискаємо On, і вони вмикають.
Отже, блок може керувати цими протитуманними фарами.
Натискаємо Off, воно вимикається. Наступне. В спеціальних функціях от Fog Lamp Override. Це значить, це воно перекладається, що виключення, виключення з комплектації, напевно, так. Тут у нас Off.
В статусі ми бачимо, що протитуманні фари не виключені із комплектації, і блок бортової мережі може їми керувати. І що нам заважає керувати цим підключенням? Це відсутність самого перемикача керування протитуманками. Власник автомобіля хотів зробити це по-простому, встановити цю китайську проводку та додаткове реле з кнопкою. Але такий варіант мене не влаштовував, тому що я побачив інший варіант, який спробував тут реалізувати. Ще інший фактор – це додаткове обладнання, а саме Г Б О. Воно дуже знаходилось поряд з блоками запобіжників та знизу, де проводка входить в салон, там був встановлений редуктор Г Б О.
І я хотів зробити увімкнення протитуманних фар, не чіпаючи це додаткове газове обладнання. Ще один варіант підключення – це частково залишити заводську проводку для противотуманних фар та відрізати її від блока I P D M, встановити додаткове реле та кнопку. Ну, таким вандалізмом мені теж не захотілося займатися. На щастя, цей перемикач відносно простий, не містить у собі ніяких мікросхем, а лише перемикачі та діоди. Схема підключення схожа, як у матричної клавіатури. Мультиметр тут здорово нам не допомагає, тому що, як з'ясувалось, у нас тут п'ять входів та п'ять виходів і, можливо, максимально двадцять п'ять варіантів. Як з'ясувалось, така кількість команд тут була зайвою, і тому е, в ході перевірок було з'ясовано, що деякі команди були дубльовані.
І відео, чим я займаюся у півдругої ночі. Вичисляю, як, який пін за що відповідає. Ось ми вимірюємо на цьому білому другому піні. Дивимося. Вмикаю поворот. Правий. Є сигнал. Вимикаю. Тепер вмикаю габарити. Теж є сигнал. Вимикаю. На ньому дві функції, поки я побачив. Зберігаю, поки буду аналізувати.
Я знайшов схему цього перемикача на інший Nissan. Звісно, вона з моєю не совпадала, но, але ця схема дала мені розуміння, як тут все влаштовано. З часом схема промальовувалась, і мені вдалося імітувати включення габаритів. В той інструкції по експлуатації, що я знайшов, було написано, що протитуманні фари вмикаються, коли вимикач зовнішнього освітлення знаходиться в положенні габаритів або головного світла. Тому мені було достатньо увімкнути габарити та пошукати, які інші контакти відповідають за включення протитуманних фар. Згідно з інструкцією, всі умови були виконані, але увімкнути протитуманні фари мені також не вдавалося. Даже не загоралась піктограма на приборній панелі. На щастя, я натрапив на інструкцію на англійській мові. І там вказано, що протитуманні фари Вмикається лише при головному світлі або у режимі авто. Ось в чому може бути проблема.
Ось воно. Коли увімкнуто головне світло, ми можемо увімкнути е, протитуманку. Вчора у мене не вийшло активувати. Я включав тут, активував габарити, і воно не спрацювало. Дивіться, оце режим авто. Все рівно, що головне світло. Е, Получається, у нас сигнал йде від четвертої до от сюди, іде до другої пін. А оцей пін, наприклад, оце, получається, це сигнал, імпульс отсюда виходить і входить оцю сюди в другу. От на коричневий, получається, він входить, а виходить із теж коричневого. Коричневий, коричневий. Да, на одній схемі я теж знаходив таке, що коричневий з коричневим — це те, що нам треба. Он другий коричневий. Ось так працює схема.
Ще поближче покажу, як потрібно підключати діод. З однієї сторони, там, де замок роз'єма, ми підключаємо до коричневого провода катод діода, а з іншої сторони ми підключаємо теж до коричневого провода, але анодом діода. Звісно, в розрив цього з'єднання ми встановлюємо перемикач з фіксацією.
В режимі авто натискаємо кнопочку.
І протитуманні фари у нас вмикаються майже як по заводу, але іншою кнопкою.
Ось так. Е, якщо увімкнути, а ну так воно буде автоматично вмикатися. На габаритах вони не працюють, працюють в режимі головного світла тільки. Ось як по звуку працюють оригінальна кнопка і невідомого виробника кнопка. Бачите, який шум, яке воно бовтається воно. А тут, тут все класно. Ну, тим не менш, вона працює, виконує задачу і вмикає мені От. Протитуманні фари. Штатно все працює. Блок B S I та P C I P D M блок вмикає і горить індикація. Хоча повинна бути вмикатись тут. Ну я зробив отак. З'ясував, що треба з'єднувати. От.
В заключенні я можу сказати, що був шанс, що у мене нічого не вийде, і прийдеться все ж таки встановлювати додаткове реле та кнопку по класичній схемі. Але я дуже задоволений, що мені вдалося зробити керування протитуманними фарами майже як по заводу, не купуючи дороговартісний перемикач. Якщо вам моє відео сподобалось і ви хочете побачити на моєму каналі ще нові відео, пишіть коментарі, тобто залишайте, так би мовити, зворотній зв'язок.